Онлайн-магазин Fama пропонує комплект шахів у давньогрецькому стилі від Manopoulos. Грецький бренд близько 50 років створює неперевершені шахи, нарди та інші ігрові комплекти. Кожен виріб по-своєму унікальний завдяки тематиці та майстерному виготовленню. Шахи, натхнені давньогрецькою міфологією, стануть чудовим доповненням вашого дозвілля. У комплект входить шахівниця із бронзи та латуні, а також 32 цинкові фігурки з позолотою та срібленням. Основа сюжету шахового набору – суперечка Афіни Палади та Посейдона за лідерство в Афінах. Міфологічне протистояння переростає в інтелектуальний поєдинок на шаховому полі. Ігровий комплект сподобається вашому другові, коханому чоловіку або батькові та допоможе перевірити себе у чесному змаганні.